Цей забіг – це фактично збір всіх тих небайдужих, які вболівають, шанують і вклоняються перед загиблими героями. Тільки забіг об'єднує стільки людей навколо певної ідеї, тим більше такої святої, як шана загиблих героїв. По-перше, це здоров'я нації, по-друге, це пам'ять. І коли е, кожен учасник біжить з номером, іменним номером за полеглого героя, якого він вибирає, за кого він буде бігти, це дуже важливо. Я біжу за свого сина, за кіборга «Динамо», за мого героя. Більше того, я біжу за двох полеглих побратимів, це е, Руслана Боровика. От. Так само я біжу за Андрія Шаяна. Вони були єдиним цілим. Ми воювали не разом, але вони були єдиним цілим е, нашої громадської організації. Ми завжди були поряд. Ці ці люди, ці герої, яких мені хлопців цих дуже-дуже не вистачає. Е, так що мені завжди є за кого бігти. Більше того, якщо була друга, друга чи третя грудь і спина, я б іще б розмістив би ще б е, з п'ять героїв, яких я особисто знав, цінував, поважав, справжніх побратимів. Вони герої АТО ООС і герої повномасштабної війни.
Він служив в Національній гвардії Україна, батальйон «Донбас». І він загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять дев'ятого августа, ну, це символічна дата, це дата пам'яті вшанування всіх наших загиблих героїв і дата загибелі мого сина. Мого сина. Чому двадцять дев'ятого? двадцять дев'ятого на той час це саме була велика кількість загиблих хлопців в Іловайську.